Не трагедія в тому, що приходить старість. Трагедія в тому, що молодість не уходить. Я коли це кажу, мене сльози душать, тому що я дуже молода душею, дуже. Як кажуть, старість, вся в кажу, в кожному возрасті, нічого подобного. Казав Степанко, старость – це гадость. Нема в старості ж нічого хорошого, нічого нема. Опыт. Ну і що я куди з цим опитом, куди я його засуну?
Ну, викладати.
Якщо б, якби молодість знала, якби старість змогла. Ось оце, оце біда, не, не та, що старість, а молодість не уходить. Вона сидить отут і все. Вона сидить, хочеться побігти, побігти не може, бо вже ноги болять, розумієш? Отут розпирає, як весна приходить, любов, от непонятне, откуда якась любов розпирає, якісь мрії, якісь фантазії в мене бурні, бо я ще актриса, та ще ж таке темпераментне все. Мене розпирає, а куди ж ти, старий конь, пф, остановись. І от і ти розумієш, що ти отут все в тебе бажання, все стається, ти вже не можеш. І, е, е, просто старієш, як ото, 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 старе дерево, яке листя вже не дає, розумієте? І дивишся, як ти сам на себе дивишся, як ти помираєш від цього. Це страшне, це таке життя. Я казала колись Настя Віртіс, Боженька, ти щось не так подумав, розумієш? Щось не так продумав.